Добре. Нічого не чую. Ні, нічого не перевожу. Кукуруза. Що, що?
Ваше відео.
А що должно бути?
Що немає?
Та я ж ви ж мене запитали, я вам кажу, нічого немає. Я нічого не чую, підійдіть ближче.
Свідоцтво про реєстрацію це є?
Що ви кажете?
Свідоцтво про реєстрацію це є?
Ну, звісно, є. А як можна без нього їздити?
Все, ви на стаціонарному посту не можна робити, знаєте?
Я нічого не чую.
На стаціонарному посту, знаєте, зйомку проводити не можна.
На стаціонарному посту нельзя зйомку проводити? Це ви коли придумали таке?
Час військового стану кажу.
На стаціонарному посту?
Час військового стану, да, на блокпостах і стаціонарних постах не можна проводити.
На стаціонарному посту чи блокпосту?
А як ви розділяєте стаціонарний блокпост?
Ну, це стаціонарний пост поліції.
А блокпост який?
А блокпост це зовсім інше.
Який?
У вас тут є військові?
Конечно.
Де, а ну покажіть.
А на що вам
Так, на блокпосту є військові.
А на що вам військові? Що вам показати ще де військові? Де зброя лежить, чи що вам показати?
Ні, ви ж кажете, що це блокпост.
То як ви розділяєте блокпост і стаціонарний пост?
На блокпосту є військові або є уповноважена людина від військових.
Я вам ще раз пояснюю. Я вам ще раз пояснюю, зйомку не можна проводити.
Можна.
Я вам кажу, що не можна проводити.
А я кажу, що можна.
Пред'явіть водійське або паспорт.
На якій...
Водійський або паспорт.
Що я порушив?
Паспорт.
Що я порушив, я питаю?
Я ж не казав, що нічого не порушив.
Да, так я ж питаю, ви мене зупинили?
Паспорт ваш. Військовий стан в країні. Паспорт. Паспорт.
Покажіть ваше посвідчення.
Не водійське, а паспорт.
Я поняв, ваше посвідчення покажіть. Ну отак, поліцейський. У вас посвідчення? Чи це додаток до жетону?
Паспорт ваш. Ознайомились?
Лейтенант? Ні, не ознайомився.
Поліції Жлобицький Павло Леонідович.
Лейтенант поліції.
Є?
Ні. Лобіцький Павло Леонідович. А де це написано, що це є посвідчення?
Водитель, не робіть цирк. Паспорт ваш.
Посвідчення. Ви мені можете показати посвідчення поліцейського?
Ось посвідчення. Чи ви в Ютубі сильно відео багато надивились?
Так, а тут.
Ось моє посвідчення, ви бачите?
Ось моє посвідчення. Ви бачите, якої вам сторони?
Де, покажіть, де тут написано посвідчення?
Ось зворотня сторона його.
Тут написано, що це написано?
Ось службове посвідчення.
Де тут написано посвідчення?
Є до якого числа, номер посвідчення.
Дивіться, тут є спеціальний жетон.
Будь ласка, департамент патрульної поліції, звертайтеся або управління патрульної.
Покажіть. 0170. А що я должен звертатися?
Так вас це цікаво.
Так є затвер...
У вас є допуск до службової інформації, що для перевірки службової інформації.
Да, є Є міністр затвердив.
Робіть запит і міняйте посвідчення, якщо вам не нравиться.
Так є. Так вас должно бути посвідчення.
Паспорт ваш, водитель, ви дивіться, у нас розмова з вами не вийде взагалі. Розумієте? Ви десь подивилися.
Да, взагалі, дивіться, дивіться.
Мені треба я його читав, не треба.
Ні, ні, ми починаємо, дивіться, ми починаємо з цього, що ви мене зупинили, так?
Паспорт ваш. Да.
Да, причина зупинки.
Ваш паспорт.
Який паспорт? Причина зупинки.
Ваш паспорт.
Ви мене зупинили?
Інший.
Да, яка причина зупинки?
Да?
А, причина зупинки мій паспорт?
Да.
Такої нема причини зупинки.
Чого? Чого?
Ну, звідки я знаю, нема такої причини зупинки ваш паспорт.
Дивіться, у вас транспортний засіб, він весь пошкоджений. Ззаді побитий, спереді погнутий.
Весь пошкоджений, да, весь побитий, погнутий.
Причину зупинки вам дослівно розказувати чи як?
Да, дослівно, да, абсолютно.
Чи ви ж книжки постійно читаєте? Ви ж повинні знати, що ваш транспортний засіб,
Да, я кожен день їжджу, да, я кожен день через... А чого ви мене вчора не спиняли?
можливо, причетний до дорожньо-транспортної пригоди.
А чого ви мене позавчора не спиняли?
Водій.
А що саме мене пошкоджено?
Можете? Ну, вийдіть, подивіться.
Ну, що там саме пошкоджено?
Деформація.
Чого деформація?
Так подивіться, ви що, дурника ліпите чи що, водій?
Чого деформація?
Деформація вашого транспортного засобу задньої частини.
Та ви що?
Відкрийте очі і подивіться.
Нема в мене там деформації.
Водій.
Причина зупинки – деформація вашого кузова. Та й що?
Можливо, ваш транспортний засіб причетний до дорожньо-транспортної пригоди.
Та можливо, він, можливо, де хоч.
Це причина, це в 35 статті вам написано, як для водія, як для поліцейського.
Нема так.
Якщо ви цим сильно цікавитесь, ви повинні це знати.
Ага.
Вам яку причину не назвати, вам всі вони не підходять.
Чого це не підходять?
Бо ви такий водитель.
Чого це не підходять? От дивіться, ви зупинили.
Ви хочете сісти за руль, просто вітер в харю і я їду далі.
От дивіться.
Знаєте як?
Ні, ні, давайте по-чесному. От ви зупинили, є причина зупинки, так? По тій причині зупинки, це є причина зупинки, а потім ще є.
Все, я ж вам її назвав. 35-ту відкриваєте. І читайте. Я ж вам не буду переказувати статті.
І? А тоді ще є 32.
Ну.
Ви ж по 35-й зупиняєте 10 причин зупинки.
Конечно. Конечно.
А тоді є 32, на основі чого?
Так в мене є інформація, що можливо ви є причетні до адміністративного правопорушення. Є транспортний засіб пошкоджений.
Де ваша інформація? Так, покажіть мені інформацію.
До ДТП, можливо, причетні.
А де інформація?
Зараз ми перевіримо ваші документи, встановимо, чи ви причетні до дорожньо-транспортної пригоди. Якщо все добре, ви поїхали далі.
Діло в тому, що...
Я вам пояснив, як простими словами.
Ні.
Якщо вам не підходить, відкривайте свої
Свої, свої, да.
Я вам ще, як вас звати?
Сергій.
Сергій, ви такий водитель, що вам ніяка причина зупинки не підходить.
Це що не підходить? Мене зупиняли учора, зупиняли.
Вам треба свою причину зупинки вписати, яка вам нравиться.
Дивіться, я вам. Та мене Дивіться, мене зупиняли учора.
Зробіть зміни до закону, вносьте.
Учора мене зупинили, нормальний, адекватний поліцейський.
Так.
Підійшов, попитав, просто паспорт.
Що попитав?
Він провірив, я йому показав і поїхав. Але він підійшов нормально.
Так ви не паспорт. А я ненормальний, я підійшов, представився до вас.
Да?
Посвідчення ви захотіли подивитися? Дивіться моє посвідчення, з обох сторін.
А нащо вам паспорт? Ви не на блокпосту стоїте, а він стояв на блокпосту.
Ось мій значок. Так ви не паспорт, не водійського, нічого ви не хочете показувати.
Так він стояв на блокпосту.
Причина зупинки для вас не причина зупинки.
Ви чуєте, що я кажу? Він стояв на блокпосту ввечері.
Ви просто їдете. Ви їдете по дорозі державного значення.
І що? Я нічого не порушив.
Вам нічого не потрібно чи що? Ви нічим не керуєте. Я ж не сказав, що ви порушили. Я вам сказав до дорожньо-транспортної пригоди.
Да, але щоб ви мене зупинити, потрібно бути причина зупинки.
Так я вам її назвав.
Нема такої.
Ну прочитай.
Ну прочитайте.
То прочитай. Воно не мені треба, воно вам треба. Ви ж цим сильно цікавитесь. Я це знаю.
Да, я, конечно, і що?
Що?
Ну все, складайте постанову.
Яку?
Ну откуда я знаю?
Водій.
Ну я ж порушив.
Що ви дурника ліпите?
Ні, ви мене зупинили, бо я порушив.
Ви з самого ранку дурника ліпите, чесно.
Ні, ви мене зупинили за порушення.
Ви дурника ліпите. Я вам сказав причину зупинки. Не обов'язково немає.
Так, і що далі?
Я не сказав причину зупинки порушення правил дорожнього руху. Я сказав до дорожньо-транспортної пригоди причетність. Для того, щоб встановити, треба посвідчення водійське, свідоцтво про реєстрацію.
То провіряйте. У вас є, оно у вас номера є, провіряйте номера.
Нащо він мені? Це для вашого транспортного засобу сервісний центр присвоює номер. Для вашого транспортного засобу він вам потрібен. А мені для перевірки, так як я здійснюю нагляд за дорожнім рухом і перевірки ваших документів, пред'являєте відповідно, я вам сказав причину зупинки.
Я пред'являю тільки по.
2, 4, 2, 1, я вам... Знаєте чи ні?
Ні, не знаю. Ні,
Але вам нічого не потрібно, ні правил дорожнього руху, ні закону.
Да, я буду пред'являти тільки тоді, коли ви будете складати постанову. Тоді я пред'являю.
Для чого? Як вона складається? Немає у вас порушення правил дорожнього руху.
Ну нема, тоді я поїхав далі, будьте здорові, щасливі.
Чому ви пред'являєте документи, я їх перевіряю, якщо у вас немає причетності, ви поїхали далі? Що так тяжко?
Так я ж нічого не порушив.
Так що я маю складати на вас, якщо я не можу складати? Що я маю складати?
Так, от і так.
Так ви не порушили, там їх 10 причин, водитель. 10, не одна, що ви тільки знаєте.
Так я не порушив ні одного.
Так ви знаєте причину тільки проїзд на червоний світлофор і все.
Да ви що кажете?
Ну, а що ж ви ще знаєте? Ви більш нічого не знаєте, ви їх читали ці...
Конечно.
Яка причина зупинки?
Їх 10 є причин зупинки.
Ну то які вони? Які вони? Я вам її назвав, одну із них.
Блін, де моя книжечка?
Ви її не пред'являєте мені сюди документи. Так ви напишіть свою причину зупинки і будете самі себе встановлювати, самі собі пред'являти.
Да не буду я нічого писати, вони є 10 причин.
Їздите в себе по городі, чи де ви проживаєте.
Так а ви, до речі, на городі теж зупиняєте.
І не потрібно вам далі там пред'являти нічого.
А на городі теж зупиняєте.
Бо там будете тільки ви знаходитись.
Чуєте, а на городі теж зупиняєте.
Закрили ворота в дворі і їздите собі, не виїжджаєте.
На городі теж зупиняєте ж.
Водитель, такі як ви, не треба просто виїжджати на дорогу і все.
Та ви що кажете?
Чесно.
Та ви що кажете?
Да.
Та ви що кажете?
З практики я вам даю слово.
Якби ще такі, як я, їздили усі, то вам би менше роботи були, якби всі водителя були такі, як я.
Я вам даю слово. Чому?
Ну то вам би не прийшлось би їздити.
Так ви мені даєте роботу пересказувати вам закони, конституції і правила дорожнього руху.
Так, а це.
Я вам пояснив те, що стосується нас і вас, більш нічого. Що я вам ще маю розказувати? Я вам пояснив причину, закон України про Нацполіцію, що вам? Якщо я буду проводити розгляд справи відносно правил дорожнього руху, я вам проведу розгляд справи. Розгляд справи я не можу провести.
Чому?
Немає, я вам ще раз сказав, у вас немає права порушення правил дорожнього руху. Ви що, не можете пред'явити посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, що?
То немає правил дорожнього руху, то я поїхав далі. Ні. На законній підставі.
Так я вам назвав законну підставу.
Та вона незаконна.
Незаконно? Тоді стоїмо, чекаємо, поки вона буде законна.
То хорошо, я ж не проти.
Все, читайте книжку, будь ласка.
Да?
Що ви ще в YouTube включіть, там в Google зайдіть, YouTube включіть, там як вам якийсь
У мене нема другого телефону, я подивлюсь.
дурник сидить і розказує, як для водителя.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Ви вже давно поїхали б, куди ви мали їхати, але ж вам причина зупинки не писана у вас, правильно?
Не ні.
Все, тоді чекаємо.
Да-да.
3 days later.
Що там?
Та хоч би що, постою біля вас, подивлюсь, як ви працюєте.
Ви пред'являєте документи?
На законний вимогу. Куди йдемо?
Ви автомобіль.
Та я ж постою, ви ж сказали, що з вами стоять, ви мене будете тримати.
Чого я вас тримаю?
Ну я не знаю, ви ж сказали, що ви будете тримати мене.
Що ви самі на ногах не можете?
А?
Самі на ногах не можете встояти, чи що? То чого я вас маю тримати?
Чого на ногах? Ну ви ж сказали, що ви будете мене тримати, що стійте, стільки надо. Що не так ви сказали, чи що?
Ви причину зупинки вичитали свою?
Ви не так сказали мені?
Що у вас таке? Стоїмо, поки ви не пред'являєте документи.
Ну все, значить, то я ж біля вас буду стояти, дивитися, як ви будете працювати.
Ви що, здійсните нагляд, чи що?
Ну, будемо стояти біля вас, а що робити?
Водіть. Я ж вам сказав, зйомка забороняється на посту.
Ну ви ж не. То поїхали в райвідділ, тоді арестовуйте.
То їдьте.
Ну то арестовуйте, поїхали, наручник.
То їдьте в райвідділ.
Ну то якщо зйомку заборонено, ви ж знімаєте?
То відповідно чого я вас маю арестувати?
Ну так, або заборонено зйомку.
Чого вас трусить?
Бо холодно, можна піти до вас погрітися.
То йдіть, звісно, не можна, йдіть в автомобіль.
То пошли, я до вас погріюсь, пошли.
Причина зупинки вам ясна?
Ні.
Чого?
Ну бо я нічого не порушив.
Та я ж вам не сказав порушити.
Ну да, ви ж сказали, що я нічого не порушив.
Дивіться.
Ви ж самі сказали, що я нічого не порушив.
Да, дивіться сюди. Відкриваємо, читаємо дослівно. Бо якщо водій порушив правила дорожнього руху, ви їх не порушили, правильно? Це не до вас. Читаємо далі. Якщо інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів дорожнього транспорту до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального адміністративного правопорушення, що інформація що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть об'єкти з вчиненням знаряддям чи об'єктом вчинення дорожньо-транспортної пригоди або кримінального чи адміністративного.
Так.
Есть? Есть?
Дорожньо-транспортної пригоди. Так.
Есть інформація?
Так. Вертаємось дослівно до другої, до 32-ї.
Ні, інформація є, подождіть.
Так точно, да.
Да я так, так ви ж можете, ви ж мені повинні на.
Так точно. Дивіться. Давайте я договорю, ви мене перебиваєте.
Ну хорошо, хорошо.
Ну, я тут стою до вечора, ви що хочете зі мною стояти? Дивіться. Далі.
Це ви 32.
Якщо, да, якщо зовнішні ознаки особи чи транспортного засобу або дії особи дають.
Підстави вважати, що особа, причетна до вчинення правопорушення транспортним засобом, може бути знаряддям чи об'єктом вчинення правопорушення.
Ну,
Да, але ж ви до цього мені читали 35-ту, то там, якщо є інформація.
так. Відповідно чого я вас зупинив по 35-й.
Якщо є інформація, інформації немає.
Інформація. Ось. Ось зовнішні ознаки транспортного засобу. У вас є зовнішні ознаки, що він пошкоджений ззаді?
А де? Пошли, а ну пошли.
Ідемо.
Я просто через ваше КП їжджу кожен день, і мене не зупиняють.
Та їздіть, вам ніхто не забороняє.
Так.
Ну їздіть, я що, це що моя дорога, моя власність тут загального користування, ви їздите скільки хочете.
І то пошкодження, пошкоджене це розбити фари, побите це є. В чому пошкоджене?
Пошкодження може бути любе, якщо це не є пошкодження вашого транспортного засобу.
Ось вдгнута.
Ну, це не є, ну, деформація.
Так, а воно видно, що це ж не свіжа деформація.
Я ж не проводжу тут експертизу сразу на місці, і я вам своїми очима скажу, що це було час назад, чи це було вчора. Я не можу цього зробити. Я перевіряю відповідно того, чого я можу. По планшеті, якщо зареєстрована подія, можливо, уїзд, не уїзд, ви пред'являєте відповідно, я ж вам покроково сказав, по 35-й я вас зупинив, по 32-й я вас перевіряю документи. Зовнішні ознаки, ось зовнішні. Якби в мене був лист орієнтування від чергової частини, я вам його сразу дав би, що ваша машина в ДТП, і все, це було просто.
Ну так, да, так, да, так я.
Але ось я вам показую, відповідно чого я вас зупинив, відповідно чого перевіряю ваші документи. І все. Треба по порядку. Ви десь щось трошки почитали, не дійшли. Треба ж по порядку розбиратися, правильно? Я підійшов, представився до вас, сказав ознаки.
Просто що, коли.
Понімаєте, а вам воно не підходить. Хіба я писав ці причини зупинки чи що?
А які вам, хорошо, які вам потрібні документи?
Водійське свідоцтво про реєстрацію.
А на що і то, і то. Ну, ви ж хочете провірити.
Йдемо далі. Стоп. Давайте далі по порядку.
Вам щоб провірити, чи транспорт нема не.
Зачекайте. Зачекайте.
А правила дорожнього руху — це взагалі підзаконний акт, вони не.
Відкриваю. Да, вони для всіх написані, всі закони.
Да, і, кстати, а якби ще ви тут подивилися, які у вас должно бути посвідчення, ви ж теж ж можете, правда?
Де подивитися?
Ну,
2.4а. На вимогу поліцейського водій повинен зупинитися з дотриманням вимог правил, а також пред'явити для перевірки документи, зазначені в пункті 2.1. На законну вимогу, правильно? Водій. Зупинитися з дотриманням правил, пред'явити для перевірки. Беремо 2.1. Якби це було в одному реченні написано, це було б простіше для всіх, але так воно зроблено.
Да, якби це було в одному речі.
Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі посвідчення водія транспортного засобу.
Я знаю, що повинен мати при собі.
Ну,
Я знаю. Просто що на даний час ви кажете, що мені потрібно провірити, що в принципі я нічого не порушив.
це законна підстава. Просто я перевіряю, встановлюю. Я нічого не складаю, не пишу. Ось така процедура для перевірки. Ось, я вас перевіряю, встановлюю і все.
Та для перевірки можна взагалі тільки один.
Що?
Для перевірки можна просто фамілію, так як мене на блокпосту фамілію вбили, подивилися, все добре, все, щасливо.
Значить, їм достатньо було вашої фамілії.
Да.
Це ж не я перевіряв вас на блокпосту. Тяжко, тяжко, водитель, да? Ну дуже тяжко пред'явити документи, посвідчення водія.
Да, да. На законну вимогу, тому що я їжджу кожен день.
Другу сторону. Та їздіть вам же ж ніхто.
Да, і коли починають оце шукати, знаєте, ще спини і вокруг буса два рази обійде, і щоб що-небудь знайти. Та, там ну що-небудь хоча б щоб.
Ну, а що ж забороняє хіба щось вокруг буса комусь ходити? Вам же ж ніхто ж нічого не. В другу сторону. Що ви, суки, труситься?
Ну, бо така реакція на поліцейську, це нормально, да.
Да. Не переживайте все.
У мене так всі.
Це ви з Коростишівського району, да?
Да.
І більш друге свідоцтво. Дальше. Що тяжко чи ні? Голова не починає боліти від того, як пред'являєте документ?
Ні, голова ні. Але руки трусяться.
Може, воно пройде у вас таке.
Ні, руки не перестають труситися.
Да? Все, гарної дороги.
І вам не хворіть. Ах.